У зв'язку з необхідністю цілодобово моніторити ситуацію в Курській області, відключення світла в Україні застосовуватись не будуть.
А, прекратите паніку! Сьогодні зет-свинокори виють дійсно особливо тривожно.
Тревожные сутки, тревожная ночь, тревожная информация.
Російські соціологи вже зафіксували, що вперше десь за півтора роки почала знов Росія збільшуватись тривожність.
Ну, оскільки найбільші українські телеграм-канали остаточно переключилися з тривожних доповідей про магнітні бурі на ретроградному Меркурію до нон-стоп онлайн-трансляції з російських телеграм-помийок, ну то згідно народної мудрості, якщо вже щось не спинити, то доведеться й самому пірнати по ніздрі до цих земноводних. А на торфяниках цієї ночі дійсно було особливо істерично. Я називаю їх свинокорами, бо вони ж самі кажуть, що у них не війна, а С В О. Тому граматично правильно називати їх не воєнкорами, а свинокорами. Тут без всяких образ, лише орфографія. А ніч дійсно була гаряча. Так, свинокори не дристали панікою навіть у перший день прориву.
Я ей клянется, что вернется. Совру, так с места не сойду.
Прямо сейчас идут бои у села Белого. Це взагалі-то цікаво, бо Біле – це настільки глибока Курщина, що там уже раз-два і траса Курськ-Білгород, а це ж уже не шуточки. Не дивно, що у свинокорів після цього начався сущий кошмар, як то кажуть. Свинокорський канал «Мільйонник». Нам пишут проверенные товарищи. Беловский район Курской области, о котором сообщают наши товарищи из региона. Прорыв нескольких десятков км. Идут широким фронтом вокруг эн пэ Белое. Все занято, я аж плюнув от восторга противником. Очень хотим долго и нудно потом извиняться за то, что мы оказались неправы. Ну, тут відразу виповз пес режима товарищ Соловйов, якого самі свинокори брезгливо називають охранотою і антикризом. І негайно затребував ці самі ізвінення принести. Извинись.
Тварь.
Продажные твари.
А канал «Мільйонник» негайно розповзся на брюхи і постарався з прихованим сарказмом, але так, щоб не набутилили. Ну, бо русские фашики храбрые, только когда речь идет не про высокое начальство, не про больших господ і не про кадировців. Ну, в общем, вони набралися сміливості і кажуть, значить, не вели казнить, вели миловать, батенька. Приносим свои извинения, Владимир Рудольфович, всегда коленопреклонно и с придыханием. Но информация подтверждается. А потім наводячи слова губернатора Остатков Курской області, він поручив главі Біловського району, коли, куди зробили глибокий прорив З С У, ускорить решение оперштаба об эвакуации. Ну, вже, кстати, пізно було на той момент такі розпорядження давати. Може, той глава Біловського району вже сидів зі скотчем, нав'язаним на очі, і розказував, що Мама, я не знал, я ни разу не стрелял. Мама, мне нассали в берет. От свинокор на три мільйона підписників змушений був виступити з убедительним капслоком. Прекратите панику! И многозначительное троеточие, типа, так гаркнув, но не уверенно. По поводу Беловского района Курской области пока ни у кого проверенной информации нет. Единственное, что ясно, там очень, очень жарко. И вот что точно этой ночью противник будет у нас делать, так это панику, вызывая истерику. И вот их надо точно прекращать. Кстати, гарнизон Суджи очутился в плотной блокаде, паники нет. Це взагалі дуже смішно. Ну, коротше, за ніч пропагандони просралися, зранку змінили штани і вже почали розказувати. Да это всего лишь Д Р Г шалят по Курской области с прорывами на сто километров вглубь. Ходят туда-сюда, как у себя дома. Чё бухтеть-то, правильно? Ситуация под полным контролем. Правда, никто толком не знает, что вообще происходит. Бляха-муха. Короче, в Z-террариуме кожен день одне й те саме. С утра, значит, все, всех победили, всех разгромили, парни бьют копытом, рвутся вперед, бить укронацист. А уже в обед: прекратите лгать, ошибаться можно, врать нельзя. Да что ж вы, суки, творите ради хайпа? Ну а вечером уже все, значит, спасайся, кто может, враг уже в Орловской области, ну шо, доврались охранота, пацанов жалко, столько парней положили. А зранку уже все, все по новой. Всех победили, всех уложили, парни рвутся к границе. Шо вы панику разводите, твари? Мирняк напугали до смерти, кто за это ответит? Будь моя воля, я вас всех вот это... Ошибаться можно, врать нельзя. Так когда ж ви усвоїте? Ну і найсмішніше в цьому те, що кожен із них звинувачує у всіх інших в тому, що робить сам. Ну, російські фашики такі смішні. Істерика в тераріумі свинокорів доходить до того, що вони вже кидаються один на одного вицарапувати очі. Один пише: «Не впадайте в уныние, мы обязательно победим». Йому огризається другий: Господи, зачем фоткаться в бронике на трассе М два между Курском и Белгородом? Вы там с ума посходили все. Вы бы еще на трассе М четыре окоп копать начали. До речі, не сама дурна ідея. Потім може бути і пізно. Хто знає, як ото воно обернеться. Ну, до речі, пишуть, що Курську АЕС уже почали окопувати. Ну, знаючи москвичів, ці гради поставлять прямо на реактор, з них станеться. Третій відповідає двом попереднім земноводним. Товарищи, перестаньте все, пожалуйста. Уже сюрреализмом выглядит каким-то. А тут вообще красота. Рогозін переплюнув і Кадирова з цим Лаптіадіновим, який розказував, що українці при прориві на Курщині просто от вони тут обороняли, а українці їх пройшли мимо і не замітили. От вони так стріляли по врагу, так, короче, со всіх орудій, а їх не замітили. От тому і Лаптіудіну вже третій день е, федеральним репортерам, видно, в повному оточенні розказує про цю ситуацію. Тривожно ж, чи випереться він з цієї блокади? Так от, поранений в сраку Рогозін розірвав на собі, значить, косоворотку і пише, цитую: «Парни все злые, наслышаны про зверства, рвутся туда, рвутся, но не поедем, не помчимся, фронт оголять не будем. Хотя руки чешутся, конечно, да. Ух, блядь». Там ще, до речі, легендарный оператор дронов Моисей сообщил, что выдвинулся. Говорит, ух, блядь, через сорок років чекаємо. Ну, в цілому, свинокори намагаються чіплятись хоч за якусь позитивну новину. От один із них пише: «Бабушка с полным ведерком дорогу перешла. Добрий знак». Ще б дописав би «Быть добру». Главное, не пей, козленочком станешь. Значить, итоги нервового робочого дня для воєнкорів майстерно підбив один із них. Вот скажите мне, пожалуйста, на кой ляд вам эта правда сдалась? Ну, як це взагалі прекрасно. Весь русский мир всього в одній фразі. Ну, просто як боженька, йому книжки треба писати. Краткость сестра вот этого ихнего всего. В золоті надо відлити і прям на Кремлю прибити. Тим більше, ну, що самі мікрокредитні великороси з ним повністю згідні. Подивимось, що пишуть наші. Константин Машовець охолоджує голови. Я би на місці окремих експертів та аналітиків не поспішав з оцінкою та висновками щодо впливу Курської офензиви З С У на загальну стратегічну ситуацію. І більше того, не впадав би у якусь геть зайву ейфорію з цього приводу. А то деякі вже договорюються до чистого маразму. Штибу берем Курськ і йдемо на Москву. Нагадаю, в кампанії двадцять четвертого року З С У проводять стратегічну оборонну операцію. Й триває вона на даний момент, ну, доволі так собі. В першу чергу саме у стратегічному сенсі. По ситуації безпосередньо на землі пише наступне. На Рильському напрямку, бляха, які, от які у них чудесні назви міст. Прям видно, що самі видумували. От італійці їм Кремль построїли, а вони от назви топонімів от самі видумували. Рильськ, Орськ, от эта вся красота. На Рильському напрямку вийшли на рубіж Снагость, південніше міста Кореньова, а також взяли під контроль більшу частину дороги між Кореньово та Суджа. Очевидно, якась частина Кореньова знаходиться у сірій зоні або не контролюється російською владою. Безпосередньо на Курському напрямку передові підрозділи добрих людей, він так на, ну, добрих людей, коротше, очевидно, відбивши контратаку противника у східній частині міс-, міста Суджа, просунулися на схід вздовж дороги у напрямку міста Курськ і взяли під контроль деревню Мартиновка. Окрім цього, очевидно, та тактична група добрих людей, яка діяла у напрямку на урочище Мілове, спромоглася форсувати ріку Псьол. Підозрюю, що зразу на декількох ділянках просунулись у південно-східному напрямку, взявши під контроль деревню Пльохово, вже на південному березі річки, таким чином забезпечуючи правий південний фланг угруповання, яке наступає по загальній дирекції Суджа-Курськ. Але саме ця інформація ще потребує певної перевірки, бо це трохи занадто стрімко, як на думку Константина Машовця. Також він пише, і не тільки він, до речі, що наші наситили зону бойових дій ребами, що б'є традиційний російський козир – масоване використання достатньо ефективних розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Через що, простіше кажучи, москвичі не знають, що сікоїть. В цьому нам дуже допомагають російські свинокори, кожен з яких це намагаються чим швидше хайпануть жареними фактами, через що жарені факти дуже швидко перетворюються на жарених орків. Це підтверджує один зі свинокорів. А, со вчерашнего позднего вечера была отвратительная связь. Хохол подтянул к нашей границе РЭБ и активно давит. Свинокор восхитился. Зашел почитать, что происходит в инфополе, и крайне удивился. Военкоры, военблогеры срутся между собой, у кого больше подписоты пришло. Кто не прав, кто хохол, кто больше бабла поруч-, получает по контрактам. Друзья, прекращайте, давайте выгоним врага, а потом будем бить друг другу морды. Ну, не знаю, в Телеграмі ви вряд ли врага остановите, скільки не старайтесь. Так що лучше вже бийте друг другу морди. Кстати, як не парадоксально, але цим ви більше допоможете своїм оркам в трусиках. Бо перестанете сіяти повну дезу, паніку і все інше. Хоча ні, краще продовжуйте. Також Машовець припускає, що наразі росіяни уже зібрали на напрямку до десяти батальйонів. Але це, пише він, страшна солянка, яку важко зібрати докупи і ефективно нею управляти. Притому попереджає, що немає достовірних відомостей про те, що противник почав переміщати якісь додаткові сили у Курську область з ключових для себе напрямків – Краматорського, Торецького, Покровського чи Курахівського, де він веде наступ. Але в цьому контексті хочу зазначити, що ситуація на Курському операційному напрямку, очевидно, має, так би мовити, Суттєвий потенціал. До речі, що цікаво, за ці п'ять днів Z-пропагандони не змогли показати взагалі жодних кадрів оцих своїх легендарних бойов і проривів границь, де вони всіх побіждають, значить, русські вперед, тралівалі. Поки лише дивні такі парадоксальні текстові викладки, де вони все побіждають, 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 но все далі і далі від границі Сумської області. От такі якісь отрицательні, ну, в общем, класика.
Тьфу-тьфу-тьфу, не сглазишь, потому что, блядь, мы три дня утра побеждали, а после обеда, блядь, э, Льгов эвакуировали на.
А, до речі, наших відео з полоненими все більше з кожним днем приходить.
Их дофига. Я не могу говорить количество, но я ну, знаю точно, не одна сотня. Есть уже записанное интервью, поэтому готовьтесь, это будет прикольная тема.
Сьогодні мають посипатись уже перші інтерв'ю наші любимі з этими: «А, що? Ми вне політики.
Вернусь еще раз к вопросу. После двадцать четвёртого февраля двадцать второго года в Украину полетели ракеты, поехали танки. И потом, ну, спустя год, в ваш Белгород, в частности, начало что-то прилетать. Почему?
Честно, даже затрудняюсь ответить.
Но образование три класса — это мощно. Не, не думал как-то пойти закончить все-таки школу там?
Да как-то время пролетело, вот вроде то все, раз смотришь, уже тридцать пять лет, тридцать шесть мне.
Действительно. Не, серьезно, я сейчас не прикалываюсь.
Да, боярышник это
Что это такое вообще боярышник? Для смывки ногтей?
ногтей там.
Ты пил боярышник? Ты лично пил боярышник?
Я его один раз пил, да. А вот у меня вот друг, человек-пакетик. Вот он чисто на одном боярышнике. Он водку уже, его водку пьет, он водку его не берет.
Меня еще признали не в полной мере вменяемого. То бишь я прошел институт сербского, если типа полнолуние, типа волк.
Что это значит?
Коротко і найбільш тверезо перші дні підсумував Роман Шрайк. Первое правило Курской операции – не говорить о целях Курской операции. Захват АЭС – это вы сами придумали или на Z-каналах прочитали? Отвлечение сил с востока и юга? Ну, логично, но вы уверены, что только это? Усиление позиций на переговорах? А эти переговоры сейчас с вами в одной комнате? Не стоит заниматься бессмысленным гаданием на Курской гуще. У нас есть два союзника – неопределенность и загадочность. Давайте их поддерживать. А давайте. Ну і наостанок постскриптум. Знайдено потужне рішення, як виходити з демографічної кризи. Я вважаю, що суперечка, хто повинен платити на побачення, повинна бути закрита раз і назавжди. Тому що платити на побаченні повинна держава. Це в її інтересах, щоб я створила сім'ю і народила платників податків. Шмигалю на замітку.